Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Щоб здійснити додавання в стовпчик, ми беремо цифри з розряду одиниць, тобто крайні числа справа, і додаємо одна до одної. п'ять плюс два отримаємо сім. Відповідь записуємо знизу під тим розрядом, який ми додавали. Далі додаємо десятки. три плюс дев'ять буде дванадцять. Якщо ми при додаванні отримали двоцифрове число, то одиниці ми записуємо у відповідь знизу, а десятки помічаємо над наступним розрядом, який будемо додавати. Тобто двійку записуємо вниз і над наступним розрядом пишемо плюс один. Тепер додаємо сотні. два плюс один буде три, і ще одиничку, що ми помітили, отримаємо чотири. Відповідь чотириста двадцять сім. Розглянемо ще один приклад. Додаємо, як ми вже знаємо, рухаючись справа наліво. вісім плюс три буде одинадцять. Одиничку пишемо внизу і ще один десяток помічаємо над наступним розрядом. дев'ять плюс нуль буде дев'ять, і ще одиничку, що ми помітили, отримаємо десять. нуль пишемо у відповідь і десяток помічаємо над наступним розрядом. І п'ять плюс сім буде дванадцять, і плюс одиничка, що ми помітили, буде тринадцять. Тут ми все число тринадцять одразу записуємо у відповідь, адже в нас попереду вже немає розрядів, які ми будемо додавати. Отримали тисячу триста один. А зараз спробуй самостійно розв'язати наступний приклад. Постав відео на паузу, а потім порівняй, чи співпала твоя відповідь з моєю. І так, сім плюс один буде вісім, шість плюс п'ять буде одинадцять, один пишемо, десяток помічаємо. п'ять плюс три буде вісім і плюс один, що ми помітили, буде дев'ять. Відповідь дев'ятсот вісімнадцять. Якщо все виконав правильно, дай мені знати про це в коментарях. Та не забудь поділитись цим відео з друзями. До нових зустрічей, бувай!